Вітаємо вас, друзі! В ефірі Гукач новини. Мене звати Мікі Маус. Сьогодні ми пішли по пляжі. І ми будемо насолоджуватися з пляжем. І ми будемо поплавитися з водою. Сьогодні, сьогодні День захисників і захисниць України. Сьогодні середа першого жовтня. Сьогодні жовтень він прийшла. Він на наших українських часом. І сьогодні День захисників і захисниць України. Ми вітаємо вас та нашим друзям. Ура, ура, ура! Ми переможемо Україну. Все до ваших історій. Ми будемо готуватись до перемоги. Разом ми сильніші. З С У перемагає до Дня захис-, захис-, захисників і захисниць України. Як? Перемагаєте? Так? Готовий? Тоді поїхали. І сьогодні у програмі. Сьогодні у програмі, як вони знімають наші у програмі Сім Фокстрот з Мікі Маусом на каналі ай сі ті ві. А також Лунтик Козел, він надувається шарик. Дізнаємося за мить. Ну що ж, ми продовжимо наш у програмі Гукач новини до Дня зах-, з-, захисників і захисниць України. Ми продовжимо. Сім Фокстрот він покаже на ай сі ті ві з п'ятнадцятого жовтня о вісімнадцять. Я вже бо більше знімав. Це телепрограмі для всієї родини. Ну що ж, і на останній Лунтик Козел, він надувається шарик. Ну що ж, давайте звернемо увагу на екран від мультсеріалу «Мультик з Лунтик Козлом». Одного разу у програмі мультсеріал «Мультик з Лунтикозлом» це вони найкращі улюблені мультики для всієї родини. Лунтик Козел, він каже, це твоя насолода і угу. А і Віталій, а Віталій він каже, а скільки він вас коштує? двадцять тисяч гривень. І Лунтик Козел, він почався надувати шарик. Рональд Трамп, він стріляє плювану. Віталій, він кричить і він григоче.
І, і, і Лунтик казав, він каже, ми ніколи не розповідався. Ваші ти, і він розповідається на наших усе мультсеріал «Мультик з Лунтиком злом». Олександр Мога, Сергій Шаригін, Гукач новини, телеканал ай сі ті ві. Ну що ж, таким була Гукач новини. І надсилайте news slash i c t v крапка com крапка u a крапка t v. І, і, і нажміть себе на сайті. До зустрічі за тиждень.